Цієї ночі російські військові вчергове обстріляли Херсон, атакували Суворовський і Дніпровський райони та передмістя, селища Антонівку, Інженерне, Приозерне. Під обстрілом був і мікрорайон Острів, прибережні території. За минулу добу одна людина загинула, двоє поранені, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під постійними обстрілами Острів, це мікрорайон в Корабельному районі. Там залишаються жити люди, це не велика кількість, десь близько 30% від загальної кількості проживаючих людей там, але ці люди не хочуть виїжджати попри всі наші заклики до евакуації.
Також, за інформацією обласної військової адміністрації, у селі Посад Покровське троє людей підірвались на міні. Це електромонтери.
Троє енергетиків, які працювали з відновлення електропостачання Покровського і населених пунктів, які поряд, підірвались на ворожій міні. На жаль, двоє загинуло. Ще один отримав дуже важкі поранення, його евакуювали в лікарню міста Миколаїв.
Минулої доби гатили російські військові і по населеним пунктам Бериславського району, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем у нас опинилися Бериславська територіальна громада, Новоолександрівська, Новорайська, Милівська, Тягінська. Серед них це місто Берислав, Новоберислав, Тамарина, Новоолександрівка, Гаврилівка, Михайлівка, Червоний Маяк, Качкарівка, Ольгівка, село Отрадокам'янка та село Львово. Внаслідок ворожих обстрілів пошкодження зазнали житлові будинки.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли правобережжя області 64 рази, Херсон – 9. Гатили з важкої артилерії та градів. Також почастішали випадки скиду керованих авіабомб, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.